Насправді це не страшно, тому що е, травматичний пістолет, коли використовується е, сертифікована куля, нікому не загрожує. Тобто, якби вони були озброєні молотками, то це було б значно гірше, ніж якщо вони озброєні травматичною зброєю. Взагалі, людина з клинком кабальєра, а людина з резинкою лох. І е, не на це звертають уваги громадяни. Справді це поганий закон. Це поганий закон, тому що він, е, перше, встановлює монополію кількох охоронних фірм. Друге, е, ми всі хотіли би, щоб була в охороні якась альтернативність ментам. Насправді менти роблять полумінтів собі. Всі ці охоронні фірми очолюються бувшими ментами. І ще більше завдяки цьому закону будуть контролюватися ментами. І якщо раніше ними займалася Державна служба охорони, охоронними фірмами, то нині ними займається управління з охорони громадського порядку. Це означає, що, зокрема, те, що бійці охоронних підрозділів, оцих от фірм, будуть залучатися для охорони громадського порядку під час мітингів, бунтів, страйків і так далі. Тобто менти збільшують значно свої сили для придушення масових заворушень силами тих людей, які ментами формально не вважаються, яким не виплачується зарплата і пенсія з боку держави, але яких можна дуже зручно використовувати. Тобто таким чином сили, які будуть нас з вами придушувати, коли ми незадоволені, зростають там в три-чотири рази. І головне, коли ми будемо цим обурюватися, то ми обурюємося вже не міліцією, а якимись там охоронними фірмами. Те, що це формальна відмінність між охоронцем і ментом, нікого ж не стосується. У нас зараз половина протестних заходів закінчується протистоянням з міліцією. Тобто ненависть наростає в суспільстві. І, безумовно, що будь-який порівняно мирний мітинг може перерости в бунт. А відповідно для придушення цього і широко будуть використовуватися бійці охоронних фірм. Ясно, що акцію протесту в п'ятсот чоловік достатньо і Беркута Києва і Київської області для того, щоб вгамувати. Що збирається п'ятдесят тисяч чи сто тисяч чоловік, то е, тут уже проблеми з кількістю міліції, бо міліція має серйозно переважати для того, щоб ефективно протидіяти громадським протестам. А тут вони добирають іще серйозну чисельність з людей, з бійців охоронних фірм, і таким чином покращують свої можливості. Тим більше, що їх же ж можна і використовувати. Ну, покалічили когось бійці охоронної фірми, ну і що? Ну, хай сідають в тюрму, наприклад. А за ментов так чи інакше доводиться ж відповідати, це погіршувати реноме. Себто зараз для чорної роботи будуть використовуватися оці от люди, а мінти будуть, скажімо, в якості заградотрядів для бійців охоронних фірм. Що самим треба озброюватися. Зараз, слава Богу, що достатньо корупційна система, і кожна людина, яка хоче мати е- пістолет, який стріляє резиновими кулями, може його мати, цей пістолет. Але взагалі на це і не треба навіть сильно зважати. Це іграшка. Це не потрібно насправді. Навпаки, це провокує. Ми бачили, коли розстрі... ця добра людина розстрілювала охоронців каравану, то, ймовірно, вони кидалися на ствол саме тому, що одразу не роздуплилися. Вони думали, що він стріляє з резинки. Це їх провокувало кидатися на нього. Те саме воно виникає, як правило, і в будь-яких побутових ситуаціях. Погано те, що охоронці мають право затримувати, притримувати людей до приїзду міліції. Що значить притримувати? Крім всього, це провокує громадянина. Ну, якесь підходить до мене мурло. На ньому одягнутий якийсь там брудний засалений камуфляж. Я знаю, має ліцензію його фірма, не, не має ліцензію його фірму. Взагалі, хто він такий, звідки він взявся, він буде мене притримувати. Себто, що це означає? Що я йому буду бити в печінку. Тут їх навалюється багато, приїжджає міліція і, безумовно, я йду на термін. Себто це додаткова провокація громадян, і це надзвичайно погано. Резинові пістолети – це для того, щоб колоти горіхи в каптерки, насправді. Чи там резиновий кійок. Тобто будь-який громадянин пляшку, яку він вкрав в супермаркеті, цілком зможе протистояти пістолету, який стріляє гумовими кулями. Просто вдаривши цього охоронця в голову, і це буде цілком ефективне протистояння. Бити пляшкою по голові значно ефективніше, ніж стріляти гумовою кулею. Або вони будуть використовувати кулі з підсиленим зарядом. Це буде незаконно, але я думаю, що це буде повсякчас порушуватися оця вимога. Вони будуть неліцензійними набоями стріляти. Швидше всього так, це бариги будуть охороняти своє майно, свої незаконні забудови, ті ліси, ті масиви, які вони хочуть вирубати, ті береги річок, які вони позахоплювали незаконно, і тепер громадяни не мають можливості вільно виходити до води. Тобто саме оці от найбільш дратівливі моменти. Тут, безумовно, що супермаркети – це не найгірше, що може бути.